Починаємо спільне засідання постійних комісій. Із присутні в залі. Постійна комісія з прав людини. З п'яти членів комісії присутні двоє. Зараз четвертий Пилипчук і Наумчук. Комісія земельних відносин. З вісьми чоловік присутній один Боровець. Комісія житлово-комунального господарства. З сіми присутні троє. Бондар, Мельничук, Огороднік. З гуманітарних питань комісія. Боже, що я зійшов. Горінчук, Цвинюк, Менюк із семи членів комісії присутні. І бюджетна комісія із шести присутні троє. Партак, Воронко і Жук. Прошу визначитись, хто буде головувати на засіданні спільному постійних комісій.
Людмила Петрівна.
Будь ласка. Хочу. На даний момент поки що кворум відсутній всіх комісіях.
Добрий день, шановні колеги. Всіх вітаю із Новим роком, із святами, і з прийдешніми святами. Хай Бог усім нам дарує мудрість, повагу, толерантність і найголовніше – це мир на нашій землі.
Є вже кворум.
На сьогоднішнє розпочинаємо спільне засідання постійних комісій Березнівської міської ради. На сьогоднішнє засідання комісії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 26 рік. Чи є доповнення до порядку денного?
Немає.
Хто за даний
Добрий день, з Новим роком усіх.
порядок денний? Прошу визначитись. Хто за?
Миру.
Гуманітарна кворум є.
Проти? Утримався? Так, гуманітарна комісія Грицюта і Миронець.
Є кворум і ваша є кворум. Миронець.
Є і наша кворум є. Так, шановні колеги, приступаємо до розгляду першого питання. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 26 рік доповідає Наталя Гайдук. Сторінка 1 основних матеріалів. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Отримали ми освітню субвенцію в обсязі 256 мільйонів 556 тисяч 500 гривень з помісячним розподілом на січень, серпень 26 року. Якщо порівнювати до аналогічного періоду 25 року, то це додатково плюс 69 мільйонів 768 тисяч 200. Коротко про освітню субвенцію. Врахували всі основні обов'язкові виплати. Отих 30%, що мало бути підвищення, ми не знали, як яким то чином буде. Вже урядом є заявлено, що то зміни збільшення посадового окладу, тобто від посадового окладу ще підуть вислуга і інші там <clears throat> доплати і надбавки. Врахували всі обов'язкові виплати. Тут в цій сумі не включена грошова винагорода, тому що вона буде другим траншем, ці кошти платяться пізніше, але включена матеріальна допомога на оздоровлення в обсязі посадового окладу з підвищенням.
Раніше у нас до посадового окладу педагогів було одне підвищення 10%, його відмінили, зняли, але сюди поставили 40, тобто сумарно все рівно 30 є, якщо плюс-мінус виходити. Одне єдине, що чим регулювали, бо взагалі рахували за нормативами. Не ті штатні і тарифікації, які подані закладом, тому що дехто дає поділ, а дехто економить, поділу не дає. Якщо поділ необхідний, то його враховували. За нормативами рахували, щоб всім було однаково. І престижність рахували в залежності від наповнюваності учнями класів. Якщо наповнюваність <clears throat> більше 20 учнів на клас середня, то рахували 25% престижності. Якщо 15 учнів на клас, рахували 20% престижності. Якщо більше 10, то 15% престижності. І у нас є деякі заклади, де менше 10, там 10% престижності. Потім отримуємо ще ми субвенцію підвищення престижності праці педагогічних працівників в обсязі 28 мільйонів 155 тисяч 500. Помісячний розподіл на січень-червень цього року. І якщо порівнювати теж до аналогічного періоду 2025 року, то це додатково плюс 14 мільйонів 908 тисяч 600. Але ми знаємо, що ця доплата у минулому році була 1300 або 1000 на руки, а зараз у нас ця сума, чому вона в два рази більше? Тому що це 2300, ну 2600, 2000 на руки. Також приймаємо субвенцію на забезпечення харчуванням учнів перших-четвертих класів в обсязі 12 мільйонів 639 тисяч 400.
Вибачаю.
Помісячний розподіл цієї субвенції на січень-травень. Теж, якщо порівнювати до аналогічного періоду минулого року, бо в нас була теж така субвенція, то це додатково збільшення на 3 мільйони 449 тисяч 400. Ну, по-перше, збільшення в зв'язку з тим, що зріс індекс споживчих цін і підвищились ціни і підняли по державному бюджету вартість харчування, а по-друге, по пільговій категорії у нас є ріст. Але це субвенція з державного бюджету, тобто наші діти, ті, що освіта подавала, збільшились, і це вже враховано. Крім того, ми ще приймемо зараз субвенції, які нам дали Соснівська селищна і Малинська сільська територіальні громади. Сумарно це 1 мільйон 937 тисяч 100, із них Соснівка 1 068 тисяч 600 і Малинськ 868 тисяч 500. Соснівка дала на утримання трудового, це те, що у нас договора з ними в кінці року укладені по співробітництву. Трудовий архів 55 тисяч 200, Центр професійного розвитку педагогічних працівників 70 тисяч 900, Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Там в Соснівці 7 підопічних перебувають у стаціонарному відділенні у Друхові. 921 тисяча 900 і на утримання осередку з вивчення предмету захист України 20 тисяч 600. А Малинська територіальна сільська на трудовий архів 100 тисяч 400, Центр професійного розвитку педагогічних працівників 89 тисяч 100, музична школа 106 тисяч 800 і Центр первинної медичної допомоги 572 тисячі 200.
Добрий день.
Все, це всі субвенції. Маємо, що очікуємо на заробітну плату з нарахуваннями працівників інклюзивно-ресурсних центрів Березнівського і Балашівського, це область здійснює цей розподіл, на фахівців, які надають соціальні послуги. Ветеранська політика теж ще не має субвенції, а з державного бюджету немає ще субвенції по інклюзії, корекційно-розвитковій. Це ті, яких ще немає.
Все вас, Аркадій? Шановні колеги, чи є запитання до доповідача?
Немає.
Ні, в мене є, може, я прослухала, а на винагороду закладено чи вже в наступному траншу?
На винагороду ні, тому що вона в другому транші.
Пані Аркадіївна, є запитання.
Є запитання?
Якщо в нас є індивідуальна форма навчання, педагогічний патронаж, це теж вже все закладено, все хорошо.
Якщо воно було подано в тому році, то так.
Є ще запитання? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? Три за. Так, комісія земельних питань нема кворуму. Комісія ЖКГ нема кворуму.
Добрий день.
Так, Городнюк. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Так, 6 за. І комісія з питань бюджету немає кворуму. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження, пропозиції, ну, зауваження щодо ведення комісії? Дякую.